Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі. Сьогодні я вам покажу свої процеси і готові роботи. Така буде творча мішанина знову, той формат, який вам сподобався. І я е, почну з готових робіт і закінчу своїми процесами. У мене їх не дуже багато, тому я думаю, це надовго не дуже затягнеться. Так, починаємо з готових робіт. Ось такий кактус в мене на днях вишився до кінця. Я дуже цьому рада. Він е, ну, просто бомбезний. Я е, ось це приклеїла на звичайний клей, ось такий. Але дівчатка мені сказали, що треба момент кристал, або е, забула вже, як він називається, але нічого. Е, я пошукаю, якщо в мене вдома немає, то я тоді куплю інший. І бачите, ось оце ось так. Треба його буде переклеїти все це. Вишила, тому що мені дуже хотілося його ось тако фотографувати. Тобто якусь е, річ, якусь іграшку, яку можна буде е, сфотографувати, чи просто вишивку, ви можете просто поставити і, і дивіться, і це просто буде як фон, і ну, це буде просто супер класно. Дуже-дуже-дуже. Це е, в мене в наборі був ось такий ніби паспорт і ось така відкритка. І ось коли його так поставиш, воно дуже гарно, я зараз покажу, як фото буде. Виглядає досить непогано, правда? Так, це одна готова робота, яка була швидко зроблена. У мене є ще одна готова вишивка. Я прошу не судити мене строго. Це вона вже оформлена, це моя молитва. Молитва в дім називається цей сюжет. Він оформлений на швидкоруч, дівчатка. Оформлений, я сама його це робила. Вишивку я вже вишила не, недільки дві назад, напевно, але я ніяк не могла оформити, тому що в нас, я зазвичай, коли приходила, приїжджала в місто, була тривога, і я просто не могла зайти, заказати багетну. Зараз в мене нема можливості на, на цю багетну, їх оформляти так, як потрібно, можливо. Але рамочка цю я купляла в офіс-центрі. Також такі рамочки продаються в Аврорі. Кажу, що вона непогана, ця рамочка, просто Мені потрібна трішки більша, це на а чотири листочок. А в мене, як бачите, трішечки, ну, буквально на п'ять хрестиків в кожну сторону збільшити, і було б, ну, класно. Але не виходить, бачите, вийде тільки так. Можливо, ви скажете, ось трошки косо, ось. Ну, це так, як сама робила вперше, як то кажуть, то вже так, як є. Просто мені дуже хотілося її вже повісити, вона висить у нас в коридорі, і мені дуже подобається цей ефект. Тут є помилка, так, ось, ось вона, її видно. Для <laughs> тих, хто вишиває, зрозуміє точно, що є помилка. Також є помилки тут, в самій написі. Тут є ось, тут не шість хрестиків, а три, один від одного букви знаходяться. Трішки змістилось, напевно, через цю помилку трішки напис в мене змістився. Але я не вишивала німби, тут були німби ще на схемі, я їх не вишивала, не рахую, це для мене, ну, мені не подобається. Оргскло, тому я не знаю, як вам, можливо, воно не дуже ідеально все, але мені дуже подобається, і це саме головне, я думаю. Ось, як ви бачите, ось така буде краса стояти в мене тут. Також в мене є готова робота в в'язанні. Хто з вас дивився відповіді на питання по тегу «Я українська в'язальниця», той вже бачив цю готову роботу, але презентувати я хочу її тут також. І я нарешті дов'язала свого медведика. Дивіться, який же ж він гарний вийшов. Той попередній, який в мене був, він вже проданий, його вже забрали. А ось цей, я думаю, він в мене побуде, можливо, я ще одного-два зв'яжу. І, скоріш всього, піде на благодійність. Хоча всяке може бути. Але дивіться, наскільки це так гарно, це, я не знаю. Я така рада, що в мене на, нарешті виходить робити те, що я хочу, і те, до чого в мене лежить серце. Я цей майстер-клас, він буде продаватися, він буде в пі ді еф-форматі. До нього будуть йти, мені здається, тільки декілька відео до нього йде. Тому що основні відео по тому, як в'язати іграшки, я буду викладати в своєму інстаграмі. Схеми вже самі я буду продавати а, таких більш складних іграшок, а більш легесеньких, можливо, декілька буде в мене на каналі.
Тому, дівчатка, можливо, хтось з вас хоче взяти участь в тесті, тому що я буду шукати двох-трьох дівчаток для того, щоб протестити цей майстер-клас. Мені потрібні дівчатка, які знають українську мову. Так, він буде на українській мові. Мені потрібні дівчатка, які вміють в'язати спицями, такі, що знають, що таке лицьова, <laughs> виворотня, і розуміються, де, де чому в схемах. Він насправді дуже легкий, цей майстер-клас, але для тесту я візьму, звичайно, більш таких досвідчених майстринь. Тому слідкуйте за моїм інстаграмом. Я думаю, що до кінця цього тижня я вже виставлю пост про цей тест і про це тестування, і тому буду вибирати когось. І після тестування цей медведик вийде в продажу. Тому, хто захоче собі зв'язати, будь ласка, бачите, ось такий шарфик, він в два складення, просто я його ось так зав'язую, мені дуже подобається. Я хотіла показати вам просто, ось я так спру, стекло. Скло, бачите, робить так, що воно падає, ну нічого, медведик. Ось, дивіться, як він гарно виглядає на фоні е, такого декору. Це для фотографії дуже класна річ. І я дякую е, тій дівчинці, яка прислала мені цей набор. Сподіваюсь, вона мене бачить, і я рада, що в мене був такий досвід вишити його. Також ось цей мішутка. Ось такі мої готові роботи, а зараз я вам е, трішки поміняю ракурс і покажу вам е, свої процеси. Так, я е, опустила камеру, і перший мій процес – це кофтинка по майстер-класу Світлани Коломієць. Ось вона в такому вже вигляді, дивіться, вже дійшла я сюди. Я показувала останнього разу, що я не знаю, хватить чи мені ниточок, і тому я тут залишила ось це все, що в мене лишилося з цього клубочка одного. З другого клубочка я вже взяла, ось, вив'язала один рукавчик. Зараз я вже буду починати в'язати другий рукавчик. І якщо в мене от з цього моточка щось залишиться, е, таке більш-менш нормальне, то я все-таки пров'яжу ще, можливо, один рапорт узора або хоча б половину і вже вив'язу резиночку. Якщо ж мені моточка не хватить, то я, дівчатка, вирішила, що я візьму темнішу пряжу, якусь одну ниточку добавлю, чи, ну, іншу розову, у мене є така рожева, темніша, просто більш ярка. І я просто резиночку зв'яжу е, таким кольором, ну, більш темнішим, і для того, щоб було гарніше виглядало, я тоді, можливо, якусь зроблю вишивку, щоб було більш гармонійно. Але це не сто відсотків, тому що все ж таки я сподіваюся, що мені вистачить моєї пряжі. Ось на цьому моє просування закінчилося. Далі в мене є процеси, які я почала робити. Я вам покажу. Є в мене ось такий моточок. Це з петельки добра мені прислали. І я довго не знала, що мені з нього зробити, тому що це або е, бавовна, напевно, Алізе Белла, або це, скоріше всього, я ще думаю, що це може бути Діва, Алізе Діва. І е, Діва Батік. І тому я вирішила по майстер-класу е, Альони Паращенко зв'язати гачком, так як в мене нема зараз процесів на гачку, я вирішила ось цей процес взяти і зробити таке платтячко для дівчинки. Буде блакитне платтячко, дуже воно буде гарне, таке для новонароджених діточок, таких десь до року. Ось це все, що в мене поки що вийшло, але це процес такий е, довгий, тому що мені потрібно дивитися сам майстер-клас. І мені не завжди це зручно, але е, так як зараз в мене йде онлайн дочки, і е, я хочу в'язати ще щось було паралельно, а раз за разом е, переключатися в телефоні е, від одного відео до другого важкувато. І через це я поки що так е, в'яжу потрішки, але думаю, скоро це поміняється і ви вже будете бачити <laughs> наступні мої просування. Ось така краса. Це мій перший початий процес.
І в мене є ще один початий процес, але я ще покажу свої просування по вишивці. Ось, ви пам'ятаєте, я вам показувала, що в мене є городній семплер, який я вишиваю на рівномірці. Ось така краса. У мене вже тут вишитий ось цей якийсь бочоночок такий. Я не знаю, що це. Мені здається, все ж таки, що це таке а, вулик, можливо, такий, чи якась така а, бочечка для, для якихось речей, які потрібні на дачному, на присадибній ділянці. Це у мене довишивується наша тепличка. Ось тут у мене вже помідорки, бекстіч зроблений, все-все. І ось верх, буквально трішечки, і піде вершечок, і буде далі вже рамочка. Це, це буде один кутик. Ось така краса. Я дуже мені подобаються хрестики, які виходять, дівчатка. Я вам зараз покажу, щоб вам ось буквально видно, наскільки вони рівненькі і гарненькі. В мене ще ніде не виходить таких гарних і рівних хрестиків, тому це моя така, я рахую, найгарніша поки що робота. І це мій такий досвід, він потрібний. Я думаю, що в мене все ж таки вийде його вишити до кінця весни. Я буду для цього робити багато зусиль. Так, в мене є інші роботи вишивки, але там я просуваюся лише по, стараюсь десь приблизно по п'ятсот хрестиків в тиждень, тому це не так багато. А ось в більшості я буду сюди тратити час і ще тратити час ще на одну схему, яку мені дівчатка все ж таки помогли знайти і допомогли мені вибрати все для неї, тому що я тепер, бачачи, які вона має розміри, ця робота, я розумію, що вона, якщо б я вишивала такими хрестиками, як тут, вона була б дуже велика, і, ну, я б не змогла, напевно, її оформити. Це було б дуже дорого. Тому я вишиваю її за кадром, я її не показую. Можливо, у мене вийде якесь відео про те, <laughs> як я хочу її, як я її вишиваю і все остальне, але я її тільки почала. І, можливо, колись вона буде тут раз на декілька місяців показуватися, що вона вишилась. Але вона буде дуже повільно робитись поки що, тому що я хочу в першу чергу ось цей семплер доробити.
Також в мене є ще одна робота, ще одна вишивка, яка просувається. Це ось такі коники. Хто бачив початкове відео, як я його почала вишивати, цих коней, воно знаходиться в розділі «Творча мішанина» і називається «Хрестики замість петель». І там я показувала свої початкові вишивки, і ось, ось ця, там було буквально ось трішки вишито і все. Дивіться, як вже я просунулася, тут вже майже четверта частина вишита, ось так, це буде вже четверта частина схеми. Тому я сподіваюся, що десь до кінця квітня, можливо, я вже перейду на іншу частину. Теж вишиваю повільно, але це просто вишивка, це для мене так в більшості як роз, розрядка для того, щоб трішки поробити щось інше руками, щоб не перетомлювалися руки. Зараз я вам покажу свою роботу, яку я вже давно думала, що це я буду в'язати з цієї ниточки. А в'яжу я із отакої ниточки. Я вже давно її купувала ще до війни. Так важко говорити про це слово, знаєте, тому що здається, що це досі здається, що це не з нами. Ось така ниточка від Нако Ангора Lux Color. Тому така гарні, знаєте, весняні, але такі ж і спокійні відтінки, такі літні відтінки. Це напіввовна. Тут у нас йде вісімдесят відсотків акрилу, п'ятнадцять відсотків вовни і п'ять відсотків мохеру. Тобто вона тепленька, ця ниточка. І я давно вже хотіла з неї бактус. Я е, купляла, я купувала її якраз для шалі. Але ніяк не змогла зрозуміти, яку мені все ж таки її робити. І ось буквально і Саша з каналу Сандра Пайк розпочала спільний спільник такий, де в'яжуть шаль квадратиками. Забула, як називається <laughs> цей ентерлак. Ось, ентерлаком. І мені завжди хотілося, ще коли е, декілька років назад Олександра виставила свої перші відео по ентерлаку, я ще тоді захотіла спробувати цей спосіб, але ніяк не наважувалася. Тому що це, знаєте, щоб щось нове взнати, треба посидіти і повчити трошки. А іноді це просто лінь. І я вирішила, що пізніше. І тут вона буде в'язати шаль ентерлаком, і я вирішила, що ця ниточка якраз для неї. Вона, можливо, не буде так швидко в'язатися, як я хотіла би, але в'яжу я на спицях номер п'ять. Так, це виворіт. І пров'язала я зараз зовсім, звичайно, мало. Ну, від слова зовсім-зовсім. <laughs> Ось так, буквально декілька рядочків. Е, тут буде вам краще видно, так? Вона ось така, бачите, квадратиками. Ну, дуже гарна. Я не знаю, камера, напевно, не показує ось цей розовий відтінок пряжі, де-не-де ось тут вкраплення є. Я думаю, що це через те, що тут, як ви бачите, йде світлий такий зелений, потім переходить в темний. Цей темний переходить в такий а, темно-рожевий, потім світло-рожевий і знову ось цей світлий. І мені здається, що цей світлий просто ось тут десь переходить з рожевого в світлий, і це оцей кінчик так і вийшов. Тому ось це буде вона в'язатись ось так трикутничком. Дуже мені подобається те, що виходить. Це, знаєте, це такий процес, як от той плед в мене, відпочивалочка. Просто відпочивалочка. І я буду його в'язати, не знаю, як швидко, можливо, в мене будуть якісь такі дні, що я не захочу не дивитися схеми, не слідкувати за чиїмось майстер-класами, а просто захочу от в'язати, то ось це дуже легко, тому що вже принцип весь я зрозуміла, і просто в'яжи, і все. Ось такі мої процеси а, сьогоднішні і взагалі. Ось така краса. А, я хочу вам сказати, що це Настільки е, мені е, подобається зараз те, що в мене є всього декілька процесів на спиці, на гачку, всього декілька процесів в вишивці. І це якраз ось те, що мені подобається. Коли я не переживаю, що в мене там багато недов'язів, і я навіщо я їх стільки зробила? Е, коли я не переживаю, що в мене лише один процес, і я не знаю, хочеться ще щось, але ні, треба це і зробити. Ось так. Ну, от я в такому плані завжди думаю. Коли я вишиваю, я знаю, от сьогодні мені хочеться більш такі однотонні кольори, я візьму коників. А тут мені захотілося щось таке рівненьке, гарненьке, я візьму семплера. На завтра мені захочеться щось таке різнокольорове. В мене також є ще вишивка з Dimensions, домиком, але я його так називаю, я забула, як називається цей сюжет, але я так називаю домиком. Ці просування по Dimensions ви вже будете бачити в моєму інстаграмі, хто на нього підписаний, і там я показую це. Ну, ось в такому, я вам скажу, на такій гарній ноті я хочу завершити своє відео. Я сподіваюся, вам було приємно побачити, почути мене і побачити, що ж я зробила за ці дні. І сподіваюсь, в наступному відео творчої мішанини будуть ще якісь готові роботи. Я дякую всім, хто прийшов сьогодні до мене. Ставити вподобайки, писати коментарі. Всім бувайте, до нових зустрічей у нових відео.